Вітаю вас, шановні радіослухачі! Це другий випуск нашого спецпроєкту, присвяченого Дню пам'яті Євгена Чикаленка, видатного українця, чий внесок у культуру, політику та сільське господарство залишається важливим і сьогодні. У цьому випуску ми зосередимося на постаті Чикаленка як агронома-новатора. Він був одним із перших практиків в Україні, хто впроваджував передові методи господарювання, вчився сам та навчав інших, писав доступною мовою про складні речі. Його праця «Розмови про сільське господарство» стала своєрідною енциклопедією аграрної науки для широкого загалу. Тож сьогодні поговоримо про те, в чому полягала унікальність агрономічної діяльності Чикаленка, які напрямки він пропагував та чи зберегли його поради актуальність у 21 столітті. І, звісно, дізнаємося, де можна ознайомитися з його працями сьогодні. Про це нам розповість бібліотекар краєзнавчого відділу комунальної установи «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» Надія Балабан. Вітаю вас, пані Надія.
Доброго дня.
Чикаленко став одним із перших українських агрономів-практиків, які впроваджували передові методи господарювання. Розкажіть про це, будь ласка, більш детально.
Дякую. Наприкінці 19 століття сільське господарство в Україні перебувало у стані традиційного, переважно ручного господарювання. Землі часто використовувались неефективно, агротехнічні знання серед селян були низькими. Поширеність голоду, бідності та малорозвинених інфраструктур створювали гостру потребу у модернізації аграрного сектора. Тож Євген Харлампійович саме дійсно був піонером у цій справі.
Пані Надія, розкажіть, будь ласка, про діяльність Чикаленка саме як агронома.
Євген Харлампійович Чикаленко, маючи природничу освіту, а він закінчив природничий факультет Харківського університету у 1885 році, зацікавився агрономією як практичною наукою. Він не лише отримав теоретичні знання, а й застосував їх у своїх маєтках, показуючи приклад інноваційного господарювання.
Наскільки відомо, що свої знання він акумулював у своїх розмовах про сільське господарство. Чи так це, чи ні?
Євген Чикаленко був справжнім академіком хліборобської справи. Дивні для посушливих країв аграрні експерименти із чорним паром, а спосіб полягає у тому, що різними маніпуляціями ріллі не дають втратити вологість. Власник маєтку в Перешорах не полишав і завжди домагався високих врожаїв, отримуючи понад 150 пудів зерна з десятини, тобто в 10 раз більше, ніж по всій Херсонщині.
Був випадок, коли у велику посуху 1892 року скрізь на Херсонщині земля висохла і порепалась, а хліб і трави геть згинули. Тільки у Перешорах народ не влаштовував хресні ходи та молебні в полі, щоб Бог дав дощу. Адже на ланах пана Чикаленка застосовувався метод чорного пару, і земля зберегла вологу з весни. Це справило величезне враження на селян. Розголос про диво розлетівся по всіх усюдах, збурив сусідні повіти і навіть губернії. І нагромаджений за 5 років досвід в Херсонській губернії, зокрема, і для цілого півдня Росії виявився безцінним. І вирішив тоді Євген Харлампійович, що це все слід не лише написати у формі бесіди з простим селянином, розповідаючи про ефективні методи агрономії, а й видати як практичні поради для сільського господарства. Так в Одесі в 1897 році, а пізніше у Петербургі у 910-912 роки у 5 книжках з загальним накладом 500 000 примірників були надруковані розмови про сільське хазяйство, що стали популярною енциклопедією і перетворилися, як то кажуть, на загальнонаціональний бестселер. Ясна річ, що до останку Російська імперія шукала зачіпку, аби науково спростувати аграрні висновки і в такий спосіб заборонити друк 5 книжок українською мовою. До справи залучились найкращі експерти, але, повернувшись зі службового відрядження до Перешор, урядовець з особливих доручень по Міністерству хліборобства та державного майна Василь Берхенсон у своєму звіті визнав: завдяки дворічним спостереженням та дослідам про раціональне оброблення землі в посушливій місцевості, Чикаленко дійшов до переконання, що озимину треба сіяти по чорному чи ранньому зеленому пару, а ярину по кукурудзяному чи взагалі по напівпару.
Пані Надія, а як на вашу думку, в чому його заслуга саме як агронома-новатора?
Заслуга Чикаленка полягає в тому, що він не тільки пропонує поліпшені методи обробки землі і подає їх до друку, а й на прикладі зі знанням чорного пару запровадив ці методи в сільськогосподарську культуру місцевих селян. Тут слід підкреслити важливу деталь, яку більшість дослідників випускають з поля зору. Заходами благодійного товариства видання загальнокорисних та дешевих книг для народу були надруковані не 5 окремих книжок, а загальна енциклопедія сільськогосподарського господарства, що містила в собі новаторські рекомендації з модернізації цілої галузі економіки, а саме чорний пар плодозмін, сіяні трави, кукурудза та буряки, виноград, сад, худоба, коні, скотина, свині та вівці.
Тобто у нього було про все.
Про все, да.
Про все господарювання.
Людина така широковекторне господарство в нього було, і він працював у різних напрямках.
Угу. Угу.
А чи була оцінена енциклопедія сільського господарства, яку написав саме пан Чикаленко?
Так. Незважаючи на всю протидію царської влади, Євген Чикаленко отримав низку нагород за свою п'ятитомну <laughs> працю «Розмови про сільське хазяйство», яка стала надзвичайно популярною серед українських селян і вважалась другою за популярністю після Кобзара Тараса Григоровича Шевченка.
Ого, нічого собі.
Так, уявляєте, майже у кожній хаті була ця брошура, ця книга.
Як збірочка така його.
Так.
Угу.
За цю працю він був відзначений двома великими срібними та однією золотою медаллю від сільськогосподарських товариств. Крім того, Міністерство землеробства нагородило його золотим нагрудним знаком за надзвичайно правильне землеробство. Ці нагороди свідчать про значний внесок Чикаленка у розвиток сільського господарства та популяризацію аграрних знань серед українського селянства.
Але якщо він був нагороджений, то, певно, люди користувалися цими збірками і його порадами, так?
Так, звичайно. Я ж кажу, що були зацікавлені тому, що навіть на посушливі роки у них був чудовий урожай і зернових, і трав, да, на спекотне, ну, зона ризикованого землеробства.
Незважаючи на спекотне сонце.
Завжди Херсонщина, наша Одещина, зараз, навіть зараз спека, да.
Угу. Спека. Так, це точно.
Тому, використовуючи ці інноваційні методи, вони мали урожай.
А чи користуються наразі його методами?
Ви знаєте, незважаючи попри стрімкий розвиток технологій, техніки, видання не втратило своєї актуальності і сьогодні, і стане в нагоді всім, хто захоплюється садом, городом, має невеличку ферму чи фермерське господарство, дачу чи навіть агрохолдинг.
Які основні напрямки діяльності пропагував у сільському господарстві Євген Чикаленко?
Основні напрямки, які він пропагував у своєму сільському господарстві, тобто перший – впровадження передових агротехнічних методів. Чикаленко запропонував правильну обробку ґрунту, оптимальні сроки сіву, сівозміни. Боровся з поширеними в той час помилками, такими як надмірне виснаження землі. Впроваджував удобрення ґрунтів, органічні та мінеральні добрива. Звичайно, практичне господарювання. На власних землях у Херсонщині Перешори Чикаленко створив зразкове господарство. Його землі були такою агрономічною лабораторією, де він тестував нові методи. Впроваджував системи зрошення, сівозміни з урахуванням кліматичних регіонів. І розвивав, звичайно, розвиток сільськогосподарської культури. Як вже сказала, його книга стала енциклопедією для розвитку сільського господарства. Саме через підтримку освіти і видання друкованих матеріалів він прагнув підняти рівень свідомості і компетентності селян. Я вам розкажу один цікавий випадок.
Угу.
Євген Харлампович вирішив провести такий експеримент. Він 10 сім'ям селян роздав 10 наділів землі.
Угу.
Саме для того ідея полягала в тому, щоб видати 10 безземельним родинам цю землю. На ній вони можуть працювати на себе, віддати гроші за землю і бути незалежними від свого землевласника. Це я про компетентність селян зараз, тому що в результаті 6 родин пропили землю, 2 родини віддали гроші, заробили і знов повернулись в наймити.
Угу, угу. Угу.
І тільки 2 родини з часом розрахувалися та почали працювати на себе, на своїй землі.
Працювати.
Тому селян потрібно було дійсно вчити, підтягувати рівень свідомості.
Перевірка на людяність.
Ну і, звичайно, ви знаєте, я, як то кажуть, порівняла, хто прийшов розкуркулювати найкращих господарів.
Угу.
Оті, що пропили землю, що не могли самі нічого, не хотіли працювати, зате вони прийшли до хазяїв, якщо в когось десь була якась пару корів і пару волів чи там коней, то вони вже були куркулі.
Угу.
А насправді то були дійсно люди, які вміли працювати на землі.
Так, просто працювали.
Да.
Тобто пан Чикаленко просто експериментував, грубо кажучи, на своїй землі і оці свої новітні технології вписував в свої друковані енциклопедії.
Так, він пропагував саме передові методи роботи на землі.
Пані Надія, і наостанок маю до вас ще одне питання. А де наразі можна ознайомитися саме з цими енциклопедіями?
Дуже цікаве питання, і я вам скажу, у 2022 році, у літні місяці, коли вже Харків був під обстрілами, коли його бомбардували, видавництво Олександра Савчука за ініціативи Анжели Савченко надрукувало накладом 1000 примірників цю книгу одною книгою цікавою, ось така в гарному такому оформленні.
Угу.
І ця книга побачила світ знову. Не ті брошурочки, не ті, які були надруковані, да, сучасні.
А вже в одній.
І вона миттєво, я вам скажу, миттєво розійшлася по всій Україні, навіть за кордоном замовляли ці книги. Усі у нас, завдячуючи Анжелі Савченко, це директриса інтелектуально-туристичного агентства «Київські фрески», саме, як я вже сказала, за її ініціативи, у нас ці книги є в кожній бібліотеці Куяльницької сільської ради.
Угу.
Можна зайти, познайомитися, взяти.
Ознайомитись, так.
Також можна зайти в краєзнавчий відділ нашої бібліотеки, публічної бібліотеки імені Євгена Чикаленка і познайомитися. Дуже цікаві рекомендації. Незважаючи, що пройшло століття, незважаючи, Вони актуальні до цих пір.
Тобто ця енциклопедія має і актуальність на період сьогодення.
Так.
Щиро вам дякую, пані Надія, за дуже цікаву інформацію. А я, шановні друзі, з вами прощаюся до наступного випуску, до наступного нашого спецпроєкту, присвяченого Дню пам'яті Євгена Чикаленка. На все добре, до побачення.
До побачення.